Соя, хлопці. Тут <clears throat> другий рік соя по сої. До цього сої тут ніколи не було в житті. Поле віддали, тут було дуже, ну, страх і ужас, звісно. Не оране на зиму. І оранки воно ще 2 роки не бачило. Дисковка раз весною тоді, як віддали. На зиму знов дисковка, перед посівом культивація, ну і в принципі все. Так що другий рік, як то кажуть, в монокультурі. Бачите, які бульбочки. Бульбочки є, я їх ногтем тако легенько роздер, вони такого кольору, як треба цього. А я по тих кольорах вам не сильно розуміюсь, ну ви поняли, якого воно має бути. Так що бульбашки є, та й все. Бобики щось помаленьку закладає, але то навіть гор я вирвав, то тут вона така, знаєте, загущена, трошки слабковата. Щось закладає, щось абортує, ну але дасть Бог, то щось буде. Ну то що зробимо? Бульбашки є, вона себе забезпечує і все, що ще треба.